Павлівської сільської ради була проведена і проводиться робота з виготовлення документів на сміттєзвалище, і була виконана технічна документація щодо інвентаризації земельної ділянки під сміттєзвалище, яке знаходиться за Павлівкою. Площа земельної ділянки у нас складає 0,650 652 квадратних, 0,6529 гектарів. Присвоєний кадастровий номер, ну, тобто це вимоги закону, що сміттєзвалище не має бути оформлено. Після вже затвердження ми зареєструємо успішно. Це все технічно.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання. Прошу голосувати. Хто за?
Лебедюк Петр Иванович.
За.
Куличева Людмила Сергеевна.
За.
Дудкина Александр Иванович.
За.
Дудкина Алла Степановна.
За.
Гетман Сергей Михайлович.
За.
Камалов Юрий Константинович. За. Колесникова Григорий Алексеевич.
За.
Колесникова Нина Федоровна.
За.
Колесникова Виктор Иванович.
За.
Иванич Алла Петрівна.
За.
Козлова Іван Васильович.
За.
Фезєва Тетяна Федорівна.
За.
Чернышов Микола Николаевич. Шоков Виталий Дмитриевич. Камалов Александр Валерьевич.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 24-го питання порядку денного.
Про надання в оренду АТ ДТЕК «Одеські електромережі» земельної ділянки для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної енергії на території Павлівської сільської ради за межами села Вознесенка Перша. Олександр Ігорович.
До Павлівської сільської ради звернулася АТ ДТЕК «Одеські електромережі» щодо передачі в оренду земельної ділянки, яка розташована за межами села Вознесенка, там розташована трансформаторна підстанція. Площа земельної ділянки складає 617 квадратних метрів. Згідно свого заяви вони просили надати земельну ділянку в оренду під процентну ставку в розмірі 3%. Згідно даного рішення пропонується встановити 12%. Тобто орендна плата за цю земельну ділянку не складе 6464 гривні. І строк оренди 5 років. Чому 5 років? Тому що вони надали нам додаткові документи, в них є розпорядження сільської районної державної адміністрації, на підставі якого вони розробляли технічну документацію щодо присвоєння кадастрових номерів земельної ділянки. І тут їм, ну, відповідно до цього розпорядження сільської РДА давали дозвіл на 3 роки на передачу земельної ділянки. В своїй заяві вони не вказали на який строк надати. Є питання?
Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання. Прошу голосувати. Хто за?
Лебедюк Петр Иванович.
За.
Лебедюк за. Куличева Людмила Сергеевна.
За.
Дудкина Александр Иванович.
За.
Дудкина Алла Степановна.
За.
Гетман Сергей Михайлович.
За.
Кармалов Юрий Константинович. Колесникова Григорий Алексеевич.
За.
Колесникова Лида Голоса Віктор Іванович, Іванича Петрівна, Полтавцова Іван
За.
За.
Васильович, Федорова Тетяна Федорівна, Тетяна Федорівна, Чернишов Микола Миколайович, Шотов Віталій Дмитрович, Віталій Дмитрович, Шотов, Роман Олександр
За.
За.
Валерійович, 16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 25-го питання порядку денного.
Про погодження розташування об'єкту реконструкція ПЛ 330 кВт Молдовська ДРЕС Арциз на ділянці від опори номер 304 до ПС 330 кВт Арциз для будівництва ПЛ 330 кВт Новоодеська Арциз, Одеська область. Доповідач Олександр Ігорович.
Павлівська сільська рада звернулася в НЕК «Укренерго» щодо погодження розташування об'єкту реконструкція ТЛ 330 КВ Молдавська ТЕС АЦИС на ділянці від опори номер 304 до 355 до ПС 330 КВ АЦИС для будівництва ПЛ 330 КВ Новоодеська Арциз Одеська. Дана лінія проходить на території Долинівського старостинського округу. Вона, якщо кому треба, я можу більш детально показати, ми тут ставили пальчики, як воно проходить. Там є вже одна існуюча лінія. Тобто вони просять погодити розташування ще однієї лінії, яка проходить, як я бачу, з їх наданими їм їхніми матеріалами, паралельно ті, що вже існують. Є питання?
Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання. Прошу голосувати. Хто за?
Лебедюк Петро Іванович.
За.
Лук'ян Євгеній, за. Дмитро Людмила Сергіївна.
За.
Дудкін Олександр Іванович.
За.
Дудкіна Алла Степанівна.
За.
Діркін Сергій Михайлович.
За.
Романов Юрій Константинович.
За.
Колесников Григорій Васильович.
За.
Колесникова Ольга Федорівна.
За.
Волосов Віктор Іванович.
За.
Іванич Алла Петрівна.
За.
Лозова Івана Васильівна.
За.
Лезєва Тетяна Федорівна.
За.
Пішов Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Романов Олександр Валерійович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд 26-го питання порядку денного.
Про внесення змін до договору оренди землі від 26 травня 2015 року без номеру ПРАТ ВФ України. Доповідач Олександр Ігорович.
Павлівської сільської ради звернулася ПРАТ ВФ Україна, спільна була заява ПРАТ ВФ Україна та ТОВ Ukrainian Network Solutions. Це стосується земельної ділянки, на якій розташована вежа телекомунікаційного зв'язку з селі Долинівця. Це МТС.
В зв'язку з тим, що ПРАТ ВФ Україна вирішила передати частину своєї інфраструктури до ТОВ Ukraine Network Solutions, і вони передали все обладнання, яке стоїть на цій земельній ділянці до ТОВ. Вони просять внести зміни до даного договору, а саме замінити орендаря на ПРАТ ВФ Україна на ТОВ Ukraine Network Solutions. Всі інші частини договору залишити без змін.
Ну все? Так. Є питання?
Орендна плата складає 2460 гривень.
Ми просто змінюємо назву.
Да, ми просто міняємо в зв'язку з тим, що ми продали своє обладнання іншому країні.
Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання. Прошу голосувати. Хто за?
Литвинюк Петро Іванович.
За.
Ульяна Івановна, за. Петрова Людмила Володимирівна.
За.
Дудкина Александр Иванович.
За.
Дудкина Алла Степанівна. Гетман Сергій Михайлович.
За.
Карамаров Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесникова Ніна Федорівна.
За.
Голосов Віктор Іванович.
За.
Іванича Роман Петрівна.
За.
Павлова Іван Олександрович.
За.
Стрезєва Тетяна Федорівна.
За.
Кульшов Микола Миколайович. Шоков Віталій Дмитрович. Роман Олександр Валерійович.
За.
15 за.
Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання порядку денного спільного засідання постійних комісій розглянуті. Дякую за плідну роботу. Пропоную хвилина перерву.
10?
Хвилина.
10.
10.
10.